Як уникати, обходити читерів на chesscom? Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І ми поговоримо про дуже-дуже важливу та цікаву тему. Всі знають, що останні роки у шахах дуже-дуже багато читерів. Це найбільші злочинці шахові, які грають проти вас повністю партію за допомогою шахових програм, або частково можуть дебют грати першу половину, зазвичай другу половину, вмикають різні боти. Цих форм читерства дуже-дуже багато. Є гросмейстри та майстри, негідники, які навіть записували відео, розповідали, як читерити. Ну і не секрет, що багато хто з гросмейстрів, навіть з топів, Фіруджа, Накамура, були свого часу спіймані на читерстві. Але мова зараз не про це. На моєму каналі багато відео про читерів і у YouTube, на каналі Гросмейстер Торжество Многообразия, і у TikTok на моєму каналі. Але зараз ми поговоримо, як все ж таки намагатися обходити та уникати читерів у інтернеті. І порівняємо трішечки chesscom та Lichess. Мінуси chesscom. Дуже-дуже довго треба чекати виклику. Буває, що 10-15 хвилин, а виклику немає. Це, звичайно, ну просто не підходить для того, щоб насолоджуватися. Ну, особливо, наприклад, я там під час перерв якихось намагаюся щось зіграти, але ну, з такими очікуваннями. І потім виклик вже приймають, а я вже або по телефону розмовляю, або вже консультую учня і граю по хвилині, або їм, і граю при цьому по хвилині ще й з телефона, то це жахіття. Тобто, chesscom у цьому сенсі набагато гірший за Lichess. Далі. Одного часу, чим мені подобався chesscom, я навіть його рекомендував своїм учням, і багато хто з них навіть підписки оформлювали. Але я сказав, тепер 100% відмовляємося від усіх платних послуг chesscom. Це 100%, тому що, по-перше, проблеми з викликами. По-друге, чим мені подобався chesscom? Вони банили рф. Шахістів рф, вони не дозволяли грати під своїми прапорами. Тепер я бачу, що тепер можна грати під прапорами рф, можна писати оркостантам, Росія, можна писати. Це, звісно, теж, ну, вони трішечки пограли у друзів України і потім так зганьбилися. Далі.
Та просто не можна, навіть якщо орківські шахісти ставлять собі прапор якоїсь іншої країни, не можна їх допускати. Що це таке? Що вони змінили прапор і все? Можна допускати лише при квитанції внесків на ЗСУ, при тому регулярних квитанцій внесків на ЗСУ, при офіційних заявах про всі злодійства ВВХ, їхнього недопрезидента, і всієї їх влади, і усіх їх тих мародерів і так далі. Тільки так можна, якщо chesscom хоче не гроші заробляти на людях, а дійсно бути порядною організацією, якою вона, звісно, не є. Це просто розсадник, це ферма читерів. І я ж кажу, чого вони мене підкупили трішечки під час повномасштабного, що нібито вони не дозволяли чи грати оркам. А ні, але ні. Далі. Як показали консультації з експертами, які там блокують на chesscom та з іншими людьми та інші інтерв'ю, показали, що 99,9% читерів не блокуються, якщо це не у турнірі. Що ж робити? Перша порада. Грайте неофіційними ніками. На ваш офіційний нік можуть бути більше бажаючих налетіти і себе якось за рахунок вас припідняти. Друге. У турнірах все ж таки менше читерів. Третє. Грайте, як ми робимо у наших турнірах, але набагато зручніше грати на Lichess. Заходьте до нас, грайте в наших турнірах, грайте без читерів і без жодного представника Оркостану, без жодного орка. І найкраща порада все ж таки для вас, друзі. Не витрачайте свій час на chesscom, тим більше не заносьте туди гроші. Це фікція, це обман. Я кажу цьому сайту для своїх учнів ні.